Тритижневе бомбардування ЦАХАЛом сектору Гази завдало нищівного удару не по терористах, керівники яких безпечно сидять у Катарі, а по планах Ізраїлю найближчим часом вийти на новий рівень стосунків із Саудівською Аравією та низкою інших арабських держав, пише журналістка Яна Слісарчук. Чому терористи перемагають на політичному полі? Як війну на Близькому Сході змогли обернути собі на користь у Кремлі? І яку саме небезпеку це несе Україні? Докладніше далі. Мир не вигідний жодній радикальній ісламістській організації, метою існування якої є повне знищення конкретного ворога. В цьому переконалися палестинці, які більшістю голосів обрали політичне крило Хамасу до місцевого парламенту 2006 року. З того часу життя у секторі Гази так і не змінилося на краще. Хамас залишається єдиним постачальником роботи у секторі Гази, проте не займається розвитком території і веде руйнівну економічну політику, тримаючи 2,5 мільйони своїх громадян у жалюгідній скруті. Але винен у цьому, звісно ж, Ізраїль. Безпосередньо перед масованим нападом Хамасу на Ізраїль аналітичний центр «Арабський барометр» провів дослідження в секторі Гази. Так, сьогодні за кандидата від Хамасу проголосувало б лише 24%. Отже, Хамасу була життєво необхідна нова війна задля того, щоб будь-якою ціною зберегти свою владу. І ця війна має бути максимально жорсткою до цивільних палестинців, щоб змусити світ зупинити Ізраїль раніше, ніж інфраструктуру бойовиків буде повністю зруйновано. До речі, одразу після повномасштабного вторгнення в Україну Хамас зайняв бік Росії. Тож не дивно, що війна на Близькому Сході стала безцінним подарунком також для Кремля, який має давні амбіції стати ключовим гравцем на Близькому Сході. Зокрема, на руку Москві грає зрив ізраїльсько-саудівських переговорів про нормалізацію стосунків, адже до останнього часу це було успішним американським проєктом у регіоні. Також Росії вигідно просувати наратив, що американська військова допомога Ізраїлю свідчить про втрату інтересу до України. У цього фейку є дві мети: розпалити антисемітські настрої в Україні та створити враження, що нас, так би мовити, зливають. Тим часом на американському інфопросторі просувається теза для праворадикальної аудиторії про те, що Байден спустошив арсенали Сполучених Штатів поставками в Україну. І тому тепер немає змоги допомогти в скрутний момент ключовому партнеру Ізраїлю. Інший російський фейк, що американська зброя, поставлена Україні, начебто контрабандою потрапляє до Хамасу. Хоча використання терористами зброї з пакетів військової допомоги ЗСУ досі не було зафіксовано. Проте такий наратив грає на руку противникам розширення військової допомоги Україні у США, де саме зараз обговорюють новий пакет. Тож навіть якщо Кремль і не стоїть за масованою атакою Хамасу на Ізраїль 7 жовтня, то максимально зміг використати її на власну користь. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.